Ми, мешканці міста Черкаси, звертаємося до П Черкасиобленерго до П Черкасиобленерго з вимогою припинити тероризування міста, яке в останні тижні влаштувало ваше підприємство. Ми розуміємо, в який складний час живемо, живемо і в якому стані перебуває наша країна, криза і військова агресія. Але тим не менш, ми після цього не перестали бути людьми. Ми готові терпіти обмеження, але щоб це були чіткі і прозорі правила. Коли є зрозумілий графік, коли всі вимикаються почергово, а не коли одні сидять без світла по вісім годин, а решта взагалі не вимикають. Ми довгий час просили надати графік вимкнень, але два тижні нас просто ігнорували. Сьогодні нашому терпінню прийшов кінець. Адже інакше, як знущанням і терористичною діяльністю, хаотичні багатогодинні одноразові, неодноразові вимкнення електро, електрики назвати не можемо. Вже є постраждалі внаслідок вашої безпові- безвідповідальної діяльності. І саме страшне, що серед них є діти. Е, Якщо ви знаєте, є десятирічний е, хлопчик, який на свічки підпалив собі одяг, коли підпалював, не було батьків поряд. Він зараз в реанімації, п'ятдесят відсотків шкіри обгоріло.
Да, в першій міській лікарні.
Е, пі- е, Якщо найближчим часом не буде встановлений чіткий, погодинний і повуличний графік вимкнення міста, ми, черкащани, залишаємо за собою право на вжиття всіх заходів про припинення терористичної діяльності по відношенню до нашого міста і його мешканців.
Можна я вам скажу, бо я